Солоницівської селищної ради VIII скликання обрано 23 депутати. На 95-ту позачергову сесію Солоницівської селищної ради прибуло і зареєструвалось 15 депутатів з числа обраних. Кворум є, сесію оголошую відкритою. Регламент: доповідач до 20 хвилин, для виступу до 5 хвилин. Відповідно до регламенту селищної ради розроблено розрахунок часу проведення сесії. Сесію планується провести в межах 2 годин, за регламентом вона проводиться з перервою. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд пленарного засідання вноситься наступний порядок денний. Питання перше про затвердження порядку денного 95-ї позачергової сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання. Так, доповнень, зауважень немає у нас, так? Будь ласка, хто за, прошу голосувати. Родак за, Стріляний за, Стреляна за, Капиця за, Саховська за, Гамісонія за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання друге про внесення змін до рішення 88-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання від 19 грудня 2024 року номер 29 про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто. Комісія рекомендує підтримати дане питання.
Хто за, прошу голосувати. Стріляний за, Саховська за, Капиця за, Родак за, Стреляна за, Гамісонія за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, всім дякую. Всі питання сесії вичерпано. Сесію оголошую закритою.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.